Всем привет! На связи Богдан Донбрава, я живу в Словакии и записал для вас еще одно видео, конечно же, про учебу в Словакии. Стараюсь для вас показывать всю эту жизнь, как она есть, без розовых очков, без всяких сладких, красивых историй. Рассказываю правду, поэтому за эту правду ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Я снова встретился с Владимиром, только уже в Братиславе. Сейчас мы поговорим про учебу, задам много разных, возможно, неприятных вопросов. Так что, Владимир, привет еще раз.
Да.
И да, представься, пожалуйста, кто ты, потому что кто-то видит тебя в первый раз.
Привіт, Богдан. Так. Так, ми вже записуємо не перший ролик, але я представлюся. Мене звати Володимир, я представник освітнього центру come study. Ми, наша фірма займається багато років допомогою студентам зі вступом, підготовкою до вступом в університет в Словаччині.
Первый вопрос, смотри. Учеба в Словакии привлекает многих людей, но правда есть такая, такой момент, что, как мне известно, к сожалению, многих студентов отчисляют на первом курсе учебы. Почему такое происходит и правда ли это? Вот можешь это прокомментировать?
Ну так, частково це правда. Ну, на мій суб'єктивний погляд, є декілька основних причин, чому так стається. Перша причина – це неправильно підібрана спеціальність.
Угу.
Тобто часто спеціальність вибирають самі батьки, і студент не володіє предметами, які буде вивчати, не знає навіть, може, куди поступає, аби куди. І це не, неправильний підхід. Потім, коли починається навчання, студенту або не подобається, або йому просто складно, і він не справляється з навчанням і, і міняє спеціальність. Це перша причина. Потім друга – це коли невідповідально ставляться до процесу навчання, тобто не можуть оцінити складність.
Угу.
Тут треба ходити на пари, відвідувати заняття для того, щоб тебе допустили до екзаменів.
Угу.
Якщо студент пропускає одне-два заняття, то він вже не допущений. І як така найголовніша причина, мені здається, це все ж таки знання словацької мови.
Угу.
Потрібно володіти і заздалегідь готуватися, володіти словацькою мовою для того, щоб справлятися навчанням, з навчанням. Тому е, ті студенти, які е, зацікавлені, які стараються, як правило, в них проблем з тим, щоб продовжувати навчання, ніяких не виникає.
Угу. Ну, слушай, сейчас, наверное, смотрят э, дети из обеспеченных семей и зададутся таким вопросом. Да, что там это сессия, эти экзамены? Я денежку в конверт положу, в тетрадочку, там евро сто, двести, пятьсот, а может тысяча, и все нормально, все прокатит. Скажи, пожалуйста, здесь такое это практикуется?
Ні, я сам тут вчився. За весь час навчання, за весь час проживання в Словаччині особисто ніколи не зіткався з тим, щоб можна було б заплатити за, за предмети, за гроші вирішити, отримати оцінку.
Угу.
Цього просто, ну, немає, на це краще взагалі не розраховувати.
Мы сейчас находимся возле университета Коменского, и у меня такой вопрос к тебе.
Э, как выбрать все-таки компанию, которая выполнит свои обещания, свои условия, не кинет на полпути? Потому что есть разные компании. Есть очень популярные компании, да, у которых есть хорошая, дорогая реклама, но плохо, например, о них отзываются. Есть маленькие, есть средние компании, в которых отзываются и хорошо, и плохо.
Угу.
То есть такой винегрет какой-то получается. Как все-таки выбрать, по каким критериям оценивать?
Мгм. Насправді це гарне питання і зараз дуже актуальне, тому що існують багато на ринку пропозицій різних компаній, і всі м- вони між собою схожі. І людині, яка просто знайшла інформацію в інтернеті, не від знайомих, е, її відрізнити складно, яка, е, якій можна довіряти, а якій ні. Е, Ну, е, н- на моє суб'єктивне враження, е, мені здається, найкраще це е, спробувати пробне заняття зі словацької мови, щоб е, впевнитися, що в них якісні курси, якісні заняття, що дійсно е, вони можуть в- навчити словацькій мові, бо це найважливіше, коли ти приїжджаєш е, на навчання.
Мгм. Мгм.
А по-друге, е, це е, знайти е, студентів, які вступали з цією компанією, і послухати їх враження, їх справжній досвід. Е, Ну, а так, звісно, складно розібратися, тому що е, до нас, в нашу компанію, е, на останніх етапах вступу, в травні вже ба- звер- багато звертається людей, студентів з інших компаній, і вони скаржаться і просять нас допомогти їм закінчити цей п- процес, який вони на- почали з, з кимось.
Мгм. Мгм.
І іноді такі ситуації, що просто е, ну, дивуються, просто жах. Ми, е, з- з- ну, я можу гарантувати лише е, про нашу фірму, про співпрацю з нами. Ми нікого не підставляємо, робимо все якісно, е, ставимося до студентів як до себе. Наші курси, вони якісно організовані. Е, в- З нами, з нашими викладачами, ви дійсно можете гарно підготуватися до вступу тут. Наші студенти не залишаються без даху над головою. Всіх їх на місці ми зустрічаємося і завжди з ними на зв'язку. Тому підтримуємо навіть дружні стосунки з студентами, які вже е, раніше з нами вступили.
Мгм. Да, кстати, если вы поступали через э, компанию come study, то напишите мне личные сообщения. Я думаю, мы с вами организуем, запишем какое-нибудь такое видео. И я буду рад, э, чтобы вы просто поделились своим мнением, своей историей, как вы поступали. В общем, буду рад. Э, контакты, если что, в описании.
Сподіваюся, скаржитися не будуть. Зараз посипеться, та вони то розповідають.
Посмотрим. <laughs> Говорят, везде пишут, что учеба в Словакии бесплатная, но так ли это на самом деле? Может быть, есть какие-то скрытые платежи, может быть, есть то, что не договаривают. Вот расскажи вот про вот оплату учебы и вот про все вот эти подводные камни.
Ні, так, дійсно, е, навчання в Словаччині для студентів е, е, іноземців е, безкоштовне на словацькій мові.
Мгм.
Е, Є м, під час навчання лише побутові витрати, такі як проживання, е, харчування е, і книжки, наприклад. Е, Але За саме навчання студент нічого не платить з першого по п'ятий рік. Оплачуються лише витрати, пов'язані зі вступом, обробкою документів, перекладом, нострифікацією документів і вивченням словацької мови до приїзду.
Мгм. Мгм. Э, Я вспомнил один случай из своего обучения. Это было еще в Украине. Я учился в П Т У. Вот, м, э, не доучился в нем, но там было такое, что обучение было бесплатное, но был э, доброволь, добровольно обязательный взнос. Нету ли здесь таких каких-то добровольно обязательных взносов, которые будут сюрпризом для родителей, что вот занесите сюда пятьсот или тысячу евро добровольно-принудительно?
Ні, ні. Ні, такого взагалі немає.
Мгм.
Ми відверто працюємо з нашими людьми, з студентами, які до нас звертаються, і на початку самого співпраці ми їм розповідаємо про всі витрати, вони закріплені у нас договором. Ми розповідаємо вже після того, як вони вступлять, вступ, вступлять в університет, які в них, в них будуть витрати.
Мгм.
Тобто ніяких додаткових скритих платежів, про які не, не попередили, їх немає.
Самый такой распространенный, наверное, страх э, студента заключается в том, что он приедет, и ему негде будет жить. А, Проблема в чем, как говорят, то, что нету общежитий. Насколько это правда и как вообще решать такую ситуацию, если общежития, например, нету или сложно его получить?
Ну, це частково правда. Звісно, студентів стає з кожним роком все більше і більше, і на деяких популярних напрямках може фізично просто не вистачати місць для всіх студентів. Але, як правило, ми, так як маємо вже досвід, заздалегідь знаємо, на яких факультетах і спеціальностях така ситуація може виникнути.
Мгм.
І одразу попереджаємо ще на етапі консультації, на етапі вибору спеціальності. Тому можна обрати просто інший напрямок, там, де немає проблем з поселенням в гуртожиток. Але, припустимо, якщо така ситуація стається, що студент не отримує місце, не вистачило йому, наприклад, то ми самі допомагаємо, займаємося пошуком альтернативного варіанту. В більшості міст у нас вже є такі місця, де студент комфортно, зручно, за нормальну ціну може жити в альтернативному гуртожитку. Ніхто зі студентів без даху над головою не залишається.
Окей, спасибо тебе за ответ. То есть в любом случае, даже если э, не получится решить этот вопрос, то будет самый последний вариант, альтернативный вариант, это снять квартиру.
Так. Ну, це також може бути варіантом. Звісно, студентам самостійно до вісімнадцяти років, коли вони, вони лише приїжджають, в них ще немає дозволу проживання, складно орендувати собі квартиру, тому що і власники не хочуть їм здавати, бо бояться, і документів ще немає.
Мгм.
Но ми знаходимо такі місця самі і пропонуємо батькам, ми з ними попередньо обговорюємо, який варіант найкращий, який їм підходить за ціною, і селимо.
Мгм.
Але знову ж таки повторюся, це стосується е, якихось виклю- виключних ситуацій, якихось спеціальностей, на яких дійсно багато студентів вчаться і не дають. І деякі з них батьки вже попереджені і готові до цього, що якщо вони туди йдуть, то може така ситуація виникнути.
Если вы хотите поступить в университет Словакии, то обращайтесь к Владимиру и его компании. Его компания называется Come Study. Они вам помогут поступить в Словакию, сопроводят, сопроводят вас на всех этапах, нигде вас не бросят, не кинут. В общем, обращайтесь, ссылочка будет в описании под этим видео. Хочу задать такой вопрос касаемо курсов словацкого языка.
Угу.
Я часто такое слышал, что студенты поступают, у них есть сертификат о том, что они владеют mm-hmm. на каком-то уровне словацким языком, но по факту это просто бумажка, которая ничем не подтверждена. Вопрос такой. Реально ли вы проводите эти курсы словацкого языка и действительно ли они помогают студенту приехать и как-то быстрее влиться в эту всю среду?
Так, в нас в нашій фірмі є власна мовна школа, свої викладачі словацької мови. мови.
Угу.
Ми їх якісно підбираємо, тобто це не просто якийсь студент, який захотів викладати мову. Ні, це люди, з, більшість з них з профільною освітою викладання, вони закінчили вже університет, вони живуть багато років тут в Словаччині.
Угу.
Ми не просто як площадка для вивчення онлайн словацької мови, ми також слідкуємо, тому що більшість наших учнів – це майбутні студенти, тому ми слідкуємо за якістю проведення занять.
Угу.
У нас завжди є окрема людина, яка перевіряє, як заняття проходять, і дає зворотній зв'язок батькам, наприклад, якщо успішність студента погана. Також у нас є контрольне заняття обов'язково, яке, яке кожен наш студент, який готується, проходить для того, щоб перевірити.
Угу. Угу.
Там, здається, і письмова, і усна частина, це також відбувається онлайн, з окремим викладачем, на який, не той, який регулярні заняття проводять, щоб перевірити, ну, як покращується словацька мова, щоб постійно був прогрес.
Угу. Угу.
Тому ми максимально зацікавлені результатом, тому що за їх знання словацької мови, за сертифікат ми відповідаємо перед університетом.
Угу. Угу.
І університети знають, вони давно з нами знайомі, вже багато років, і вони чекають, що наші студенти дійсно будуть підготовлені.
Угу.
Тому ми намагаємося якомога краще їх підготувати.
То есть, если вы будете давать в университету студентов, у которых будет плохой уровень языка, mm-hmm. то есть самый отсутствует, да, он будет, то вы, если вы будете, в общем, делать им бяку, то они будут с вами портить отношения. Вам нужны с университетом хорошие отношения.
Так. Так, безумовно.
Что?
І, в принципі, сертифікат, який видається студенту, він має відповідати рівню володіння словацькою мовою.
Угу. Один раз я снимал видео про учебу в Словакии, и там я сказал, что не нужно сдавать никакие экзамены. И меня там жестко за это захейтили, сказали, что я не прав. Вот такой вопрос. Вот говорят, что где-то нет экзаменов, где-то они есть. Как оно на самом деле? Есть ли вступные экзамены, нужно ли что-то там сдавать, готовиться к чему-то?
и так далее?
Ну, зараз наявність вступних екзаменів залежить від обраного університету і факультету. Е, Є деякі напрямки, на яких потрібно здавати вступні екзамени. Частіше це ай ті напрямки, медицина, е, творчі напрямки. А є, де немає е, вступних екза- екзаменів, це технічні напрямки, багато, багато технічних напрямків. Е, а, Зараз е, тенденція змінюється, і із-за того, що студентів стає більше, е, до- додаються нові і нові вступні вимоги. А, Тому обов'язково, для чого ми це і записуємо, потрібно попередити про те, що треба готуватися заздалегідь, і ми з цим допомагаємо.
Мгм.
В нас е, є спеціальні курси підготовчі, ми допомагаємо із вивченням словацької мови, е, щоб студенти е, вп- впевнено проходили через ці вступні екзамени. Е, Досвід є за ці роки майже з, зі всіма спеціальностями, університетами, де наші студенти вчаться.
Мгм.
Як правило, ті, хто готується заздалегідь, без проблем е, справляються з вступними екзаменами і поступають.
Мгм. Два раза ты упомянул, что нужно готовиться заранее. Ну, смотри, зачем вообще готовиться заранее? Ведь сейчас же у нас июль месяц, еще полно времени, мы же можем все успеть. Зачем нам это все делать? Мы лучше обратимся э, в августе или, может быть, там в начале сентября, скажем, <laughs> скажем, мы хотим в этот год поступить. Вот скажи, почему надо писать все-таки заранее? Почему стоило писать еще три месяца назад, а то и четыре месяца назад, чтобы поступить вот сейчас в сентябре?
Е, Тому що багато е, ну, не враховують, що е, е, специфіка подачі документів в словацькі університети, вона відрізняється. І основний термін проходить раніше.
Мгм.
Тобто студенти подають документи вже взимку, з грудня по кінець березня.
Мгм.
Бер- Березень – це вже кінець е, термінів подачі документів. В травні е, вже всі мають рішення про зарахування, коли у нас лише починають е, подавати документи, здавати Ен Ем Те.
Мгм. Мгм.
Е, В Словаччині студенти, хто по- по- поступає, вони вже мають рішення про те, що вони зараховані.
Мгм.
Тому потрібно готуватися заздалегідь, е, найкраще за, за рік е, до вступу.
Мгм. То есть, чем раньше вы начнете готовиться, тем лучше. Каждый день, когда вы думаете, откладываете, вы теряете свое время, которое может просто вас привести к тому, что вы будете вынуждены поступить в какой-нибудь университет, например, у себя дома, в Украине, да, и мечта, желание, чувство безопасности, которое вы можете получить здесь для своего ребенка, оно просто не реализуется. Поэтому не тормозите, это рекомендация лично от меня. Оставляйте заявку на сайте, обращайтесь и занимайтесь поступлением в университет как можно быстрее. С вступительными экзаменами мы разобрались, но какие все-таки экзамены будут в течение года, когда студент будет учиться, там, сдавать какие-то сессии, как оно все вообще происходит, какие там экзамены присутствуют и насколько они сложные?
Угу.
А, ну, система насправді схожа. Є а, модульні заняття, є семінари, які треба проходити протягом семестра, щоб тебе допустили до е, екзамену.
Угу.
Екзамен може бути письмовий, може бути усний в кінці семестру. Е, Складність вона залежить е, від університету і предмету, і викладача.
Угу.
Є деякі дійсно предмети, які лише половина студентів складають з першої спроби, але, як правило, в них потім є друга, третя спроба, і е, всі більшість складають вже після декілька спроб, ну, якщо е, готуються, звісно.
Угу. Угу. Я понял. Ну, главное готовиться. Если не готовиться, то, понятно, вы все это завалите. Как мы говорили в начале видео, денег здесь никому заплатить не получится, поэтому учитесь, старайтесь. Сейчас ходят слухи, что очень сложно получить вэ эн жэ студенту. Mm. Действительно ли это так? По какой причине это происходит и что делать, если вдруг, ну, реально с этим возникают проблемы? Объясняю почему сейчас, почему я задаю такой вопрос. Потому что мне в личку часто пишут э, родители детей, которые говорят, вот мой ребенок поступил там сам или через какую-то компанию, каким-то образом, у нас куча проблем, но одна из таких вот основных проблем это то, что мы не можем получить вэ эн жэ. Нету терминов. Вот расскажи, как происходит это с, с твоими студентами, которые поступают через тебя.
Е, Так, це дійсно правда. Зараз е, це проблема, і вона стосується е, не лише студентів, е, вона стосується, в принципі, всіх людей, які живуть в Словаччині, тому що складно зареєструватися в, е, в чергу на подачу в міграційну поліцію.
Угу.
А, І з, ну, з цим виникають складнощі. Це перший момент. Другий, якщо у студента е, є е, ну, якісь помилки в документі, він неправильно, неправильна дата, то на поліції одразу розвертають і приходять наступного разу, а термін новий ти не можеш взяти.
Угу.
І з цим виникають проблеми. Тому, по-перше, е, ми максимально все готуємо правильно, контролюємо перед походом в поліцію, щоб виключити ситуації, коли у студента чогось не вистачає або щось підготовлено неправильно, щоб його не розвертали.
Угу.
Це, ну, найголовніше, що можна зараз зробити. Як процес вже ну, інформування наших студентів він налагоджений, то ми заздалегідь ще за декілька місяців до подачі е, інформуємо їх, що треба реєструватися, як це робиться, робимо зрозумілі, е, прості інструкції.
Угу.
І разом е, більшість наших студентів в минулому році, коли у всіх були проблеми, всі скаржилися, більшість наших змогли все ж таки податися. В крайньому випадку є прихисток, біженство. Якщо, скажімо, припустимо, сталася ситуація, що студент приїхав, в, протягом дев'яноста днів не зміг зареєструватися в чергу фізично, не працював сайт, не було термінів, то він може навіть після цього терміну податися на прихисток. Це, тобто це дозволяється, і депортований він не буде. Тому так, це проблема, дійсно, це виникає з цим, але Це більше стосується організаційних питань. Якщо поступово правильно все робити, то можна виключити цю проблему і спокійно податися, отримати дозвіл на проживання.
То есть правильно я понимаю, что не будет такой ситуации, что студент приехал, там вы его там устроили, сделали ему, например, временную защиту, и все, и дальше, ай, нет у тебя вэ эн жэ, нет, ну и фиг с тобой, сиди просто на временной защите.
Ні, ну ми намагаємося, щоб всі студенти подалися на студентський дозвіл на проживання, якщо він сам не хоче собі робити прихисток окремо.
Мгм.
Тобто це наша задача, ми до цього готуємося, готуємо правильно, своєчасно всі документи. І е, якщо, припустимо, така ситуація стається, бо бувають індивідуальні випадки, наприклад, студент до приїзду в Словаччину жив десь за кордоном, е, йому потрібна звідти довідка про несудимість, він її не може взяти, от, е, і за цього він не може податися, то тоді рішення – це прихисток.
Мгм.
Але якщо він потім хоче переподатися, то ми знову ж таки на зв'язку, ми допомагаємо, розповідаємо, як це зробити. Тобто ніхто з наших студентів не залишається в ситуації, що він не знає, що йому робити, як податися.
Мгм.
Ні, ми завжди підтримуємо і далі зв'язок і підказуємо по всім питанням.
Мгм.
Студенти до нас звертаються вже і після, після вступу, вже коли вони тут живуть, а деякі вже декілька років живуть, і, знов, і, і все рівно до нас звертаються.
Обращайтесь в компанию come study, ссылка в описании, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока!
Пока-пока.